Пропозиції Bose у жовтні, отримайте знижку $100 на мої улюблені навушники для тренувань. Звук, який надихає, чому Bose QuietComfort Ultra – це інвестиція у ваші тренування та гарне самопочуття. Як людина, чиє життя нерозривно пов'язане з фітнесом і музикою, я постійно перебуваю в пошуку ідеального поєднання технологій і комфорту. Ідеальні навушники для тренувань – це більше, ніж просто пристрій для прослуховування музики. Це інструмент, який допомагає сконцентруватися, мотивує і дозволяє повністю зануритися в процес. І після багатьох років експериментів і випробувань я можу впевнено сказати, що Bose QuietComfort Ultra – це саме те, що я шукав. Нещодавно, переглядаючи пропозиції Prime Day, я помітив неймовірну знижку на цю модель. І хоча я давно знаю якість Bose, можливість придбати ці навушники зі знижкою $100 здавалася надто гарною, щоб пропустити її. І я не пошкодувала про своє рішення. Чому Bose QuietComfort Ultra виділяється серед інших? У світі бездротових спортивних навушників конкуренція величезна. Але Bose QuietComfort Ultra виділяється не лише своїм брендом, але й реальними перевагами, які ви відчуваєте на практиці. Просторовий звук виводить занурення на новий рівень. Я завжди цінував якісне звучання, але просторове звучання, яке пропонують Ultras, є чимось особливим. Це створює відчуття занурення, ніби музика грає навколо вас, а не тільки у ваших вухах. Це особливо корисно під час інтенсивних тренувань, коли потрібно повне занурення в процес. Уявіть, як бас вашої улюбленої мотиваційної пісні резонує з кожним вашим рухом, додаючи енергії та витривалості. Шумозаглушення, яке дійсно працює. Я регулярно відвідую тренажерний зал, який часто переповнений людьми, біговим обладнанням і гучною музикою. Використання шумопоглинаючих навушників стало для мене необхідністю. QuietComfort Ultras не просто заглушують шум навколо вас, вони створюють тиху та спокійну атмосферу, щоб ви могли зосередитися на тренуванні. Я використовую тихий режим для глибокої концентрації під час присідань та інших силових вправ. Це дозволяє мені відчути кожне повторення та отримати максимальну віддачу від своєї сили. Комфорт – запорука тривалого тренування, ніхто не хоче відволікатися на незручні навушники під час тренування. Bose QuietComfort Ultra розроблено з урахуванням комфорту. М'які амбушюри та зручна посадка забезпечують комфорт навіть під час найінтенсивніших занять. Я можу носити їх годинами, не відчуваючи ніякого дискомфорту. Універсальність для будь-якої діяльності, ці навушники ідеально підходять не тільки для тренажерного залу, але й для бігу, йоги, походів і навіть для використання в повсякденному житті.
Режим уважності дозволяє мені чути навколишній світ, коли я бігаю на вулиці, а режим Wind Block забезпечує чистий звук під час телефонних дзвінків у вітряну погоду. Мій досвід використання та поради щодо вибору. Як сертифікований особистий тренер, я розумію, що кожна людина унікальна, і її потреби в навушниках можуть відрізнятися. Ось декілька порад на основі мого досвіду, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Визначте свої пріоритети, що для вас найважливіше: якість звуку, шумозаглушення, комфорт чи час автономної роботи. Подумайте про свої тренування, для яких видів діяльності ви плануєте використовувати навушники. Для інтенсивних силових тренувань вам знадобиться надійна посадка та ефективне шумозаглушення. Для бігу важливі легкість і комфорт. Враховуйте свої звукові уподобання, різні навушники мають різні звукові профілі. Спробуйте послухати музику, яку ви зазвичай слухаєте, щоб дізнатися, який звук вам більше подобається. Зверніть увагу на термін служби батареї, якщо ви плануєте використовувати навушники протягом тривалого часу, переконайтеся, що вони мають достатній час роботи від акумулятора. У випадку з Bose QuietComfort Ultra 24 години це досить пристойно, але може знадобитися щоденна зарядка. Чому саме час купити Bose QuietComfort Ultra? Я багато років стежу за пропозиціями Prime Day і рідко бачу такі вигідні пропозиції на продукти Bose. Знижка в 100 доларів – це справді чудова можливість придбати навушники преміум класу за більш доступною ціною. Я впевнений, що вам доведеться зачекати до Чорної п'ятниці 2025 року, щоб знову побачити подібні пропозиції. Більше, ніж просто навушники, інвестиція в себе. Зрештою, покупка Bose QuietComfort Ultra – це не просто покупка навушників. Це інвестиція у ваше здоров'я, благополуччя та мотивацію. Вони допомагають мені залишатися зосередженим, мотивованим і отримувати задоволення від кожного тренування. І я впевнений, що вони можуть зробити те саме для вас. Висновок. Якщо ви шукаєте навушники для тренувань, які забезпечують чудову якість звуку, ефективне шумозаглушення та максимальний комфорт, Bose QuietComfort Ultra – чудовий вибір. А тепер, завдяки пропозиції Prime Day, ви можете отримати їх за неймовірною ціною. Не пропустіть свій шанс.